Україна повернула додому двісті п'ять своїх захисників та захисниць. З російського полону повернулися три українські офіцери та двісті два солдати і сержанти. Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях. Серед них є і тяжко поранені.
На курорті був.
Раді повідомити, що серед звільнених з неволі семеро волинян. Це Володимир Андрійчук, який жив у селі Сьомаки Луцького району, Олександр Босацький з села Ласків Володимирського району, Микола Куцевич із села Гута, що на Ковельщині, Олександр Люфт з Сумані Луцького району, Роман Нечипорук з села Щури, Денис Сосницький, що мешкав у селі Хорлупи, і Вадим Козак із Камінь-Каширщини. Треба сказати, що на зустріч із військовослужбовцями прийшло чимало людей, рідні яких або зниклі безвісти, або залишаються в полоні. Усі хотіли почути бодай якусь інформацію про них. У Ковелі була пожежа, горіла господарська споруда на вулиці Роксолани. Завдяки злагодженим діям та за допомогою водяних стволів вогнеборці швидко ліквідували займання та не допустили поширення полум'я на сусідні будівлі. Причину пожежі з'ясовують фахівці. У Володимирському районі сапери продовжують розчищати лісовий масив від боєприпасів часів Першої світової війни. Роботи тривають вже кілька років. Через численні звернення громадян піротехніки Де Ес Ен Ес Волині провели нетехнічне обстеження місцевості, проаналізували історичні джерела та карти. І як результат ухвалили рішення – територію слід повністю розмінувати. Роботи стартували ще кілька років тому. Цьогоріч заплановано обстежити двадцять два і три гектари. До розмінування піротехніки приступили двадцять дев'ятого квітня і вже за перший тиждень вилучили перший десяток небезпечних знахідок. Місцевість розбили на ділянки. Уже суцільно обстежили шість із них. Найчастіше знаходять артилерійські снаряди калібру сімдесят шість міліметрів, типові для того періоду. Сапери працюють ретельно, вони очищають землю, щоб там, де колись вирувала війна, знову панувало життя. Проте працюють не лише тут, бо нині є інші ліси, інші поля й міста, де війна триває сьогодні. У Луцьку сталося Д Т П за участю двох автомобілів. На вулиці Чорновола водій машини «Мерседес-Бенц» не пропустив «Форд». Унаслідок Д Т П обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На винуватця аварії патрульні склали протокол. На Волині двоє підлітків травмувалися на мотоциклі. Д Т П трапилося на автодорозі між селами Карпилівка-Башлики. п'ятнадцятирічний житель селища Цумань, керуючи мотоциклом, ймовірно, не впорався з керуванням та впав на узбіччя дороги. Внаслідок Д Т П постраждав мотоцикліст, його госпіталізували. Також незначні тілесні ушкодження отримав шістнадцятирічний пасажир транспортного засобу. Він не госпіталізовувався. Патрульні розшукали водія, який на «Мерседесі» влетів в огорожу в Луцьку. Нагадаємо, Д Т П сталося на перехресті вулиць Набережна та Шевченка кільцевим рухом. З'ясувалося, що водій «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням, наїхав на пішохідне огородження, після чого просто втік. Інспектори встановили особу порушника, на водія склали відповідні протоколи. Під наркотою роз'їжджав вулицями Ковеля. На Незалежності патрульні зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм інспектори помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік відмовився проходити огляд у медичному закладі. Крім того, з'ясували, що протягом року водій вже вдвічі притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння та був позбавлений права керування транспортними засобами. На Донеччині загинув п'ятдесятичотирирічний солдат Руслан Фахтудінов з Ковеля. Захисник служив у сотій окремій механізованій бригаді на посаді далекомірника зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. Загинув волинянин двадцять дев'ятого квітня в районі села Шахове Покровського району Донецької області. Прощання з воїном відбудеться у четвер восьмого травня. Поховають захисника на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять. У Донецькій області загинув двадцятидев'ятирічний солдат Максим Плотніков з Ковеля. Воїн служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекса Довбуша на посаді водія електрика роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув волинянин першого травня в районі села Муравка Покровського району Донецької області. Прощання з воїном відбудеться у четвер восьмого травня. Поховають захисника на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять герою.
Погони загиблого прикордонника з Волині Олександра Новосада вручили його батькам. Хлопець приєднався до прикордонної родини восени дві тисячі двадцять другого року. Спершу охороняв українсько-польську ділянку кордону. Пізніше був призначений в прикордонну комендатуру швидкого реагування Волинського загону на посаду снайпера. На початку дві тисячі двадцять четвертого року в складі прикордонного підрозділу Олександр вирушив у зону бойових дій на Донеччину. Там прикордонники мужньо протистояли російському ворогу та відбивали постійні штурми окупантів. двадцять п'ятого лютого минулого року під час чергового бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка зв'язок з військовослужбовцем було втрачено. Відтоді він вважався зниклим безвісти. Майже через рік експертиза Д Н К підтвердила його загибель. Поховали Олександра на кладовищі села Тростянка Володимирського району. Світла пам'ять полеглому захиснику України.
Мене звати Роман, я водій, простий солдат, пішов воювати в двадцять третьому році. Пішов захищати свою країну, свою родину. Попав, попав в першу чергу, це в, ну, хотів набагато більше попасти в сотку, але не, не зміг. Попав в сорок шосту, пройшов навчання, повоював півтора роки, отримав поранення і намагався дуже крапко вернутися іменно сюди. І от я тут попав, тут моя родина є, так само ж, брати. Ну і почав тут далі продовжувати захищати свою країну. Я в гражданці захоплювався більшість, ну, водінням і механікою. От я любив бути водієм, я і був водієм, і прийшов сюди теж водієм, і так на даний час тут і працюю. Разом зі мною в сотій бригаді служать мої рідні брати, це Саша і Богдан. І плюс ще до нас додався мій двоюрідний брат Максим. І на даний час ми тут всейкою сім'єю. Ще тут був у нас дядько, він загинув героїчно, він теж з нами воював тут. Був такий епізод, ми добралися до наших позицій, трошки тяжко, звичайно, але ми змогли, зайняли оборону і нам передали, що на нас наступатиме ворог. Отбили успішно ворога, але їх було все рівно дуже багато, Б К все закінчувалося потроху, і ми мусили віддати откат назад, зарядилися, пішли знов в штурм і відбили свою позицію і взяли полонених в полон. І віру в перемогу мені додає моя, саме перше, це родина, моя країна, яку я дуже крепко люблю і хочу в неї жити, проживати і бути незалежною. Дуже багато волонтерів, їм теж дуже вдячні, що допомагають нам. І держава, яка нам теж допомагає, ну, з боєприпасами з усім. Мене вдома з перемогою чекає моя дружина, син, родичі мої і моя мама і тато. Ми переможемо, тому що ми є вільний народ. І навіть по статистиці війни волиняки завжди були, <laughs> ну, такі дуже мощні чуваки. Ми ніколи не здаємося, ми за нас одну, ми одного, ну, нас одного, не дай Боже, ложать, але ми положимо їх набагато більше.
Мене звати Людмила. Позивний був якийсь час Фреймут, але він не прижився. Я служу в сотій бригаді вже третій рік на посаді начальник господарчого відділення, ну це їдальня. І зі мною служить третій рік уже Гріджо. В перші дні війни кожен з нас думав, як допомогти армії, і, ну, і не кожен знав, як це зробити. Але так сталося, що в мене сестра і швагро, вони військові, вони жили в Маріуполі і привезли мені дітей. І я з ними втікала в, за кордон. Я знову не можу про це говорити спокійно. Ну, але пізніше стало трошки тих, тихіше, і, ну, і ми повернулися. І чоловік сестри сказав, що якось сказав, він вже був в сотій бригаді, що немає кухарів. У мене жодної військової освіти немає. Ну, я погодилась якось, я перед, перед війною була співвласницею кафе, і якби, і, може, я справлюся. І так вийшло. Е, після того, як ми приїхали з Італії, цей котик прибився до мене до будинку. <laughs> Не знали, як його назвати. І, ну, придумали, що він сірий, племінники були в гостях і сказали, що давайте назвемо Гріджо, по-італійськи це буде сірий. Ну, бо ми в Італії були за кордоном, якби ті враження італійські. Так він лишився Гріджо. І я пішла в армію, не було з ким лишити вдома його. Ну, ну якби є родичі, знайомі, кота, кота тримати в хаті, це треба його любити. Грі, <laughs> ти негодник. <laughs> Е, ну, прийшла я в, в Т Ц К і сказала, що я йду в армію, можу піти в армію, якби, але мене кіт вдома, то я з котом. Ну і так посміялися, <laughs> сприйняли за жарт, але воно так і було. <laughs> Пізніше, ну куди ж його лиш? Вот. І так він зі мною вже, спочатку ми були на Волині, а потім вже другу ротацію ми з ним на Сході. Так само служить, їздить зі мною на службу, ввечері додому зараз. Так ми з ним служимо, він мені допомагає морально, його всі побратими люблять. Як він на роботу не їде, то питають, чи є Гріджо на службі сьогодні, чи немає. От. Ну, він став якби більш спокійніший, може, такий. Він був тоді ще молодший котик такий, а зараз так. Видно, що прослужив. <laughs> Чи щасливий Гріджо? Ну, я думаю, що так. Принаймні його життя не є таким скучним і без якихось подій. А, і переїзди, і нові люди, і, ну, і любов всіх побратимів, і моя, звичайно. Я думаю, як коту йому повезло, а мені з ним.
Да, Грічіт? Впевненості в нашій перемозі мені додає е, знання людей, з якими я працюю. Я бачу, наскільки вони е, сильні, мужні, розумні. І, ну, реально є такі потужні люди. Ну, якби наше братерство, наша єдність. Ну, це якби дає нам віру в те, що перемога буде за нами. Перемогу відсвяткуємо з Гріджо.